Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі, гарного вечора. Сподіваюсь, вам цікаво слухати ті теми, які ми, бо дивлячись на реакції, дивлячись на питання, вони вас торкають. От ще одне питання, воно коротке, але воно ємне і багато хто його задає. Тобто за рахунок того, що їх багато, цих питань, я відповім на нього. Дякую, майстре Овен, чому я ніколи не віджу сни? Ну, напевно, не бачу. Або, точніше сказати, ще по-іншому. Сни бачать всі. Коли ви загуглите про сни, про фази сну, ви почнете розуміти більше, але я не буду давати ту інформацію, яка загальновідома. Я вам скажу наступне, що сни бачать всі. Фази сну, де йде якась історія, якісь переживання, якісь картинки, якесь кіно, вони переживають всі. Не всі запам'ятовують те, що вони бачили у вісні. Це функція свідомості. Інколи свідомість – це просто запобіжник свідомості, і свідомість ставить запобіжники, не показуючи того, що людина бачила у вісні. Відгороджується від світу сну. Сон і сновидіння – це досить великий, потужний шар нашого життя. Адже ми, подивіться, скільки ми спимо від нашого 24 години на добу. І якщо ми візьмемо з них 8 хоча б або 6 навіть на сон, то 25%, 30% майже від життя ми спимо. І, звісно, коротка фаза сну, вона досить цікава, і сновидіння, вони бувають віщі, вони бувають навчальні, вони бувають різні, вони бувають повчальні, але сни бачать всі, не всі їх запам'ятовують. І це головне. Тому я просто вам хочу порадити почати вивчати і досліджувати свої сни, почати працювати під час сну. Я цьому навчаю на першому ступені академії, я передаю ці знання на першому ступені академії. Ви навчитеся працювати під час сну, виконувати духовні роботи під час сну, отримувати зцілення під час сну, отримувати навчання під час сну. Ви отримуєте велику кількість інформації під час сну. Ви можете досить ефективно працювати під час сну. І це досить просто. <clears throat> Також є дуже багато практик інших авторів роботи під час сну, яка стане вам в пригоді. І якщо ви почнете системно працювати з собою, з своїми сновидіннями, то я думаю, що дуже скоро ви відкриєте для себе новий, досить потужний світ, світ сновидінь, світ, про який ви навіть не здогадувалися. І коли ви свідомо почнете працювати з цим світом, ви будете отримувати не тільки задоволення, а й знання, зцілення і таке інше. Тому оберіть собі шлях вивчення своїх снів, і є методики, які допоможуть вам запам'ятовувати ваші сни. Зараз я не буду приділяти цьому час, у нас бесіди завжди такі, які наштовхують вас на роздуми або на дії. Так от, я вам хочу вас наштовхнути на дві дії. Перше, задумайтесь над цим. Друге, ідіть навчайтеся. Питання куди? Що справа в тому, що про сновидіння це лише маленький епізод про навчання в нашій академії. Тому, якщо ви підете по посиланню під цим відео на відео про академію, ви дізнаєтесь, які самі знання і вміння ви отримаєте, і методики під час першого ступеню нашої академії. Тому, будь ласка, уважно передивіться відео про навчання, зробіть висновки, можливо, вам по дорозі з нами, можливо, ви оберете шлях до розвитку через нашу академію. І я буду радий вам допомогти. Кожен останній понеділок місяця у нас перший ступінь академії семінар, який ви проходите і далі починаєте під супроводом навчатися. Тому, будь ласка, і ви зможете задавати запитання, отримувати, звісно, на них відповіді і розвиватись далі. Тому я дуже вас прошу, будь ласочка, ознайомитися з відео і приділити максимальну увагу питанню вашого сну, ваших сновидінь. Ми не тільки бачимо сни, ми мандруємо в інших світах, ми можемо отримати інформацію, можемо отримати навчання і можемо оздоровити своє фізичне тіло, своє життя, свої фінанси, свої стосунки і отримати підказки під час сновидінь, які на рішення питань, які ми намагалися знайти досить тривалий час. Отже, мої любі, я закликаю вас просто приділити більше уваги і концентрації на своїх снах, і ви відкриєте для себе новий світ, світ, який був, ваша свідомість відсікала від вас. Отже, дякую, що були сьогодні з нами. Нагадую про вподобайки, коментарі, те, що було би добре, аби ви рекомендували наші соціальні мережі своїм друзям. І прошу вас, звісно, підписатися на YouTube, Instagram, Telegram, Facebook нашої команди. Прошу вас також до молитви на 21 годину щоденну, яку ми проводимо на захист і на перемогу. Отже, мої дорогі, працюємо і отримуємо результат. Як кажуть, без труда результату отримати неможливо. Да, дійсно, можливо, і існують чарівні палички, і я такою паличкою був і проходив уроки за моїх учнів, але ціна того питання була занадто висока за рахунок зміни обставин уроків. Тобто урок ставав більш складним. Тому самі маємо проходити свої уроки, вивчати їх, отримувати результат, отримувати висновок і рухатися далі. Отже, разом до перемоги. Обіймаю всіх серцем.